Всім привіт і слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Olena Anderson, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. Співчуваю всім, хто постраждав від дібілоїдів. Сподіваюсь, всі мають тепло і світло вдома. CNN, берегова охорона та війська США захопили ще один санкційний нафтовий танкер, цього разу в Карибському морі. Цей танкер під назвою «Оліна» був звинувачений у перевезенні незаконної російської нафти, і танкер був під санкціями як покарання Росії за її війну в Україні. Усе це відбувається на тлі того, що президент Трамп пообіцяв продовжувати захоплювати та конфіскувати санкційні нафтові танкери як зусилля для тиску на новий уряд Каракаса. Після того, як США вжили заходів для усунення президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Президент заявив, що ця політика буде продовжена, щоб тиснути на новий уряд, оскільки багато з цих нафтових танкерів, щодо яких введено санкції, заходили і виходили з Венесуели, намагаючись перевозити нафту. За російські танкери Трампу подяка. Щось не виглядає, як він контролює Венесуелу. <laughs> І, до речі, Сенат прийняв закон, в якому забороняється Трампу проводити будь-які військові дії щодо Венесуели без ухвалення Конгресу. На минулому російському танкері «Марінера», який захватив Трамп, була команда 28 чоловік, 17 з яких громадяни України. Дуже сумно, я дуже сподіваюся, що Україна щонайменше позбавить їх громадянства після цього. В нас протести і планують протестувати всі вихідні. Вчора ввечері були поранені, підстрелені двоє протестувальників, йде розслідування. Для тих, хто не знає, ICE Agent – це агенти, які полюють на незаконних іммігрантів. Один з них застрелив жінку, громадянку Америки, білу американку, хоча навіть якби вона була не біла і не громадянка Америки, це б не робило цей злочин меншим. Newsweek. Джонатан Росс, агент ICE, який вбив Рене Ніколь Гуд у Міннеаполісі на початку цього тижня. Це той самий офіцер, якого тягли та травмували під час арешту минулого року. Ось що ми про нього знаємо. Судові документи показують, що перший інцидент стався 17 червня 2025 року під час затримання Роберто Карлоса Муньйоза, засудженого сексуального злочинця родом з Гватемали. Росс застряг рукою у вікні Муньйоза, коли водій намагався втекти, і був протягнутий понад 100 ярдів. 100 ярдів, я думаю, це десь 90, може 92 сантиметри.
перш ніж звільнитись. Цитата: "Він просто рвонув на великій швидкості. На цьому етапі я боявся за своє життя". Рос опинився у лікарні з серйозними порізами на правій руці, які потребували 20 швів, а також ще одна рана на лівій руці, яка потребувала 13 швів. Журі минулого місяця визнало Муньйоза винним у нападі на федерального офіцера із застосуванням небезпечної зброї. Протоколи суду також деталізують біографію Росса, показуючи, що він ветеран і був відправлений до Іраку у 2004 та 2005 роках як кулеметчик на броньованому автомобілі. Він приєднався до прикордонної служби у 2000 році та до ICE у 2015. Пізніше служив інструктором зі зброї та членом спільної антитерористичної робочої групи FBI. Тепер всього через 6 місяців Росс зіштовхнувся з іншим водієм, який натиснув на газ, коли він намагався зупинити їхню машину. Цього разу він стріляв у відповідь і вбив жінку, яка була матір'ю трьох дітей. Це його біографія, маю на увазі, ніяк не виправдовує. Це говорить про погану підготовку агентів ICE. Туди беруть всіх без належного тренування зараз. Це не армія, це ICE, має бути якесь додаткове тренування. Після першого разу він мав би вивчити урок і не встромляти руки в вікна. Sky News. Питання до мера Міннеаполіса. Трамп сказав, що зрозуміло, що Рене Ніколь Гуд не просто намагалась наїхати на цього офіцера, вона насправді на нього наїхала. Джей Ді Венс пообіцяв цьому офіцерові повний імунітет у цій справі. Чи є надія на незалежне розслідування, поки вони при владі? Мер відповідає: те, що ви щойно сказали, і я хочу повторити для всіх. Дональд Трамп сказав, що Реней наїхала на агента ICE. Не вірте лише мені, не вірте лише їм. Дивіться відео з усіх можливих кутів. Агент ICE відійшов з травмою стегна, яку він міг отримати від того, що зачинив двері холодильника стегном. Він не був поранений, я бачив гірші травми від таких речей. Ні, його не переїхали. Він вийшов звідти, щасливо крокуючи. Ми доходимо до точки, коли ви маєте вірити тому, що ви бачите. Ну, здається, чувак, цей Рос косить на больничку. Я дивилась це відео 100 мільйон тисяч мільярдів раз. Багато цих відео, там багато людей знімали, і люди повикладали у соцмережі. Є багато цих відео, я дивилась багато з них. Він відійшов від машини неушкоджений, сів в свою машину і поїхав. А потім, можливо, скоріш за все, я так думаю, десь самостійно гепнувся стегном об дерево.
Венс каже, що дасть йому імунітет. Вже всі про це висловились. Це неможливо. Венс не має таких повноважень давати злочинцям імунітет. Ну і саме неймовірне, Венс намагається газлайтити всю країну. Ми бачимо своїми очами, що все чудово з агентом, наїзду не було, загрози життю не було. І Венс просто бреше на всю країну. Ну, навіть більше, ніж на всю країну, тому що це британське видання, там зараз бреше на весь світ. Зараз хтось знайдеться, хто скаже мені в коментах, що це не газлайтинг. Це називається газлайтинг. Я брала курс психології тут, в американському коледжі. Газлайтинг – це форма психологічного маніпулювання, де одна особа намагається змусити іншу сумніватись в реальності. І саме неймовірно, що секта Трампа дозволяє це з собою робити. Вони ходять по всім групам і кричать, що ось такий Трамп молодець, а ось Реней була небезпечна. Секта Трампа, хтось, до речі, написав у коментах таке визначення, мені дуже сподобалося, я вирішила запозичити. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Па-бай.